Уявіть, що ви можете з'єднатися з безмежним джерелом можливостей, де ваші думки, почуття і дії зливаються в ідеальну гармонію. Світ, де кожен день сповнений радістю та достатком. Здається фантазією, але це не просто сюжет науково-фантастичного фільму, це реальність, доступна кожному, хто розкриє дванадцять загальноуніверсальних законів, що управляють нашим життям. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож, щоб, зас... щоб дослідити ці потужні закони. Ця подорож, яка обіцяє не просто знання, а справжню трансформацію вашого життя. Уявіть світ, де все взаємопов'язане, де ваші думки, вчинки і почуття – це частина великого задуму. Це не фантазія, а царство першого закону – закону божественної єдності Всесвіту. Нитка, що з'єднує наші індивідуальні життя в одну тканину буття. У Всесвіті все взаємопов'язане. І кожна наша дія, кожна наша думка викликає бриж у великому океані світобудови. Наша взаємодія з оточенням – це не просто особисті переживання, а от частина великого задуму. Цей закон вчить нас, кожен, що кожен наш крок має значення. Згадайте моменти, коли усмішка незнайомця піднімала вам настрій, або коли грубе слово псувало його. Практичні приклади закону божественної єдності: ваша радість розповсюджує радість, ваш біль поширює біль. Розуміння цього взаємозв'язку є першим кроком до гармонії в рівновазі. Ми не просто пасивні спостерігачі Всесвіту, а активні учасники його розгортання. Узгоджуючи свої думки та дії з позитивною енергією Всесвіту, ми можемо створювати позитивні зміни, які розповсюджуються далеко за межі нашого розуміння. Нехай усвідомлення того, що ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі, стане джерелом нашої сили та натхнення. Нехай це спрямовує на наш вибір і дії жити з гармонією до оточуючих і самого себе. Тепер перейдемо до наступного етапу царства другого закону – закон вібрацій. Цей закон розкриває глибоку істину про Всесвіт і наше місце в ньому. Істину, яка може кардинально змінити ваше життя та ваше сприйняття реальності. Закон вібрації стверджує, що все у світі від найменшої частки до величезних галактик перебуває в постійному русі. Як камінчик, кинутий у ставок, створює бриж, так і все, що ви думаєте, відчуваєте і робите, випромінює у Всесвіт свою вібраційну хвилю. Цей закон запрошує нас заглянути за межі ілюзії нерухомості та відокремленості. Ваші думки, почуття та дії – це не просто внутрішні переживання, а потужні енергетичні вібрації, які взаємодіють з вібраціями Всесвіту. Позитивні думки та емоції випромінюють високі частоти, притягуючи до вас позитивні події, тоді як негативні думки та почуття вібрують на низьких частотах, залучаючи відповідні негативні досвіди. Усвідомлення цього надає вам потужний інструмент для управління своїм життям і створення бажаної реальності. Наприклад, емоції, такі як любов і радість, підвищують вашу вібрацію, А Всесвіт відповідає вам тим же, притягуючи позитивні обставини. Коли ви застрягаєте на низьких частотах, це залучає негативні досвіди. Процес дозволяє вам усвідомлено прагнути до підвищення свого вібраційного стану, що веде до покращення життя. Як застосовувати цей закон у повсякденному житті? Почніть із спостереження за своїми думками. Запитайте себе, яку енергію я випромінюю зараз? Розкривайте практики, такі як медитація, подяка та усвідомленість, щоб регулярно підвищувати свої вібрації. Запам'ятайте, що мова йде не про досконалість, а про прогрес. Навіть невеликі позитивні зміни у вашому вібраційному стані можуть призвести до значних покращень у житті. Важливо пам'ятати, що кожен закон Всесвіту спирається на попередній. Закон вібрації не існує в ізоляції. Він працює рука об руку з законом божественної єдності. Підвищуючи свої вібрації, ви не тільки перетворюєте себе, але й вносите позитивний внесок у світ навколо вас. Закон дії. Продовжуючи дослідження глибинних ритмів Всесвіту, ми наближаємося до третього закону – закон дії. Цей закон є життєво важливим мостом між нашим внутрішнім світом, думок і вібрацій, та зовнішнім світом, проявом досвіду. Для втілення наших мрій і прагнень наші дії повинні бути в гармонії з нашими думками і бажаннями. Це не просто заклик до активності, а запрошення стати активними творцями свого життя. Закон вібрації встановлює основи, вирівнюючи наші енергетичні частоти, але саме закон дії перетворює потенціал на реальність. Подумайте про свої мрії та наміри. Хоч би якими потужними вони були, вони залишаються абстрактними без конкретних дій. Лише завдяки діям наші думки перетворюються в реальність, набувають форми і стають частиною реального світу. Всесвіт реагує не лише на наші бажання, але й на зусилля, які ми прикладаємо для їх реалізації. Закон дії наголошує про те, що кожен усвідомлений крок, яким би маленьким він не здавався, є важливим. Почніть з ясності. Чітко сформулюйте свої цілі та розбийте їх на досяжні кроки. Ці кроки є матеріальним вираженням ваших внутрішніх прагнень. Всесвіт звертає увагу навіть на найменші дії. Якщо вони узгоджені з нашими намірами, ці дії можуть мати значний вплив на наше життя. Закон божественної єдності нагадує нам, що наші дії впливають не лише на нас, але й на світ навколо. Закон вібрації вчить, що наші дії несуть у собі вібраційну частоту. Таким чином, коли ми діємо, не лише наближаємося до своїх цілей, але й посилаємо у всесвіт вібрації, які впливають на навколишній світ. Закон відповідності відкриває дзеркальний зв'язок між різними рівнями буття. Закономірності і істини, які ми спостерігаємо у зовнішньому світі, безпосередньо пов'язані з тим, що відбувається в нашому внутрішньому світі. Наші думки, переконання та емоції відображаються у нашому зовнішньому досвіді, створюючи умови нашого життя. Подивіться на свій світ навколо.
Ваші стосунки, робоче середовище – все це є відображенням ваших внутрішніх переконань і почуттів. Хаотичний зовнішній світ часто свідчить про внутрішній безлад, а спокійне і гармонійне середовище вказує на внутрішній баланс. Закон відповідності не звинувачує нас, а дає розуміння, що ми маємо силу змінити свої обставини, починаючи з перетворення свого внутрішнього стану. Щоб застосувати цей закон у своєму житті, почніть з самоаналізу. Приділіть час роздумам про свій внутрішній світ. Які ваші думки переважають? Позитивні чи негативні? Ваші переконання формують вашу реальність. Це перший крок до створення бажаної зовнішньої реакції про реальності. Впроваджуючи закон відповідності у ваше життя, ви наближаєтесь до своїх найвищих устремлінь, один з найрезонансніших законів Всесвіту. Закон тяжіння привносить в нашу подорож новий вимір, підкреслюючи магнетичну силу наших думок і почуттів. Давайте уявимо собі закон тяжіння як космічний магніт, що діє за принципом подібне притягує подібне. Наші думки та почуття створюють магніт, що притягує до нас досвід і обставини, відповідні нашому внутрішньому стану. Закон тяжіння – це не просто філософська концепція, це принцип, який ми можемо спостерігати і використовувати в повсякденному житті.
Коли ви прокидаєтеся з позитивним настроєм, ви програмуєте себе на приваблення позитивних подій. Однак, якщо ранок починається з негативних думок або тривог, то ви запускаєте ланцюг подій, що посилюють ці негативні настрої. Це схоже на налаштування на радіочастоту. Ви притягуєте те, на що налаштовані.
Цей закон вимагає не тільки глибокого мислення, але й емоційної залученості та глибокої віри.
Наприклад, якщо ви хочете отримати нову роботу, недостатньо просто думати про це. Ви повинні щиро вірити у свої можливості і активно працювати над досягненням цієї цілі. Енергетичне сприйняття можливості та хвилювання, начебто це вже відбулося, створює потужний сигнал для Всесвіту,
наводячи ваше бажання у відповідність з реальністю. Суть закону тяжіння полягає у його простоті та силі. Він дозволяє нам ставати свідомими творцями свого життя.
А також вчить нас відповідальності. Наші думки і почуття – це не просто миттєві явища. Вони мають фундаментальне значення для розуміння закону, причини і наслідки. Цей закон часто виражається фразою «що посієш, те й пожнеш» і розкриває неминучий зв'язок між нашими діями та їх результатом. Уявіть життя як величезну взаємопов'язану мережу, де кожна дія, якою б незначною вона не була, запускає ланцюг реакцій. Це і є суть закону причини і наслідків. Нічого не відбувається випадково, і кожен результат є відгуком на попередню дію, думку або рішення. Цей закон допомагає нам усвідомити, що ми є архітекторами своєї долі і формуємо своє майбутнє завдяки вибору, який робимо сьогодні. Як цей закон проявляється у повсякденному житті? Коли ви ставитесь до інших з добротою, ви сієте насіння доброї волі, яке часто повертається до вас несподіваними наслідками.
Негативні дії, натомість, неминуче породжують негативні результати. Однак закон причини і наслідки – це не просто космічна система правосуддя, це керівництво для усвідомленого та відповідального життя. Він спонукає нас зробити паузу і замислитися про довгострокові наслідки наших дій. У світі, де часто ставлять акцент на негайному задоволенні, цей закон нагадує нам про важливість свідомого вибору і усвідомленої посівної для нашого майбутнього. Як же застосувати цей закон у повсякденному житті? Все починається з самоаналізу. Обміркуйте свої дії та їх можливі наслідки. Чи відповідають вони тому життю, яке ви хочете створити? Цей закон також спонукає нас взяти на себе повну відповідальність за своє життя. Замість того, щоб бачити себе жертвою обставин, ми можемо обрати бути творцями нашого майбутнього. Проходячи шляхом просвітницької подорожі через універсальні закони, ми приходимо до принципу, який проливає світло на баланс і справедливість життя. Цей закон, часто званий великим балансиром, гарантує, що кожна наша дія викликає рівну або навіть більшу реакцію, особливо у плані нагород і благословень. Як терези справедливості, він забезпечує баланс між тим, що ми віддаємо, і тим, що ми отримуємо. Цей закон не обмежується лише матеріальною вигодою, він охоплює всі форми благословень, доброти і любові.
Підтверджуючи, що Всесвіт діє за принципом справедливості, навіть якщо на перший погляд це не завжди очевидно. Щоб побачити цей закон у дії, уявіть, що ви саджаєте насіння доброї волі і спостерігаєте, як воно росте і розквітає, перетворюючи на щось набагато більше, ніж початковий акт. Розумієте, що цей закон не є простим рівнянням угоди. Всесвіт не дає за принципом послугу за послугу. Все залежить від наміру і енергії, які стоять за вашими діями, коли ви віддаєте від щирого серця, не очікуючи нічого взамін. Всесвіт часто винагороджує вас несподіваними та дивовижними способами.
Закон компенсації доповнює закон причини і наслідки, гарантуючи, що наслідки ваших дій будуть справедливими і збалансованими. Він працює разом із законом тяжіння, адже енергія нашої щедрості притягує позитивний досвід, а також перегукується із законом дії.
Підкреслює важливість наших вчинків, особливо спрямованих на допомогу іншим. Ми можемо використовувати закон компенсації, використовуючи щедрість та доброту. Кожен акт доброти є інвестицією в банк Всесвіту.
Яка приносить дивіденди у різних формах, будь то посмішка, слово, підтримки або допомога у важку хвилину. Всі ці дії створюють позитивну енергію, яка повертається до нас примноженою.
Трансформація енергії. Наше дослідження універсальних законів веде нас до принципу трансформації енергії. Цей закон стверджує, що енергія завжди знаходиться у русі та змінює свою форму.
Високовібраційна енергія прагне піднімати та трансформувати низьковібраційну енергію. Ваша власна енергія, будь то позитивна чи негативна, не залишається всередині вас. Вона випромінюється назовні, впливаючи на навколишнє середовище та людей. Це і є дія закону трансформації енергії. Коли ви входите в приміщення з високим рівнем позитивної енергії, ви підвищуєте вібрації оточуючих. Цей закон тісно пов'язаний з законом вібрації, оскільки ваш вібраційний стан визначає тип енергії, яку ви трансформуєте. Це потужне нагадування про те, що ми не лише пасивні одержувачі енергії, але й активні учасники. Щоб застосувати цей закон у своєму житті, почніть із самоусвідомлення. Усвідомте, що ваша енергія впливає на інших, і культивуйте вдячність. Пам'ятайте, що навіть у складних ситуаціях ви завжди маєте вибір, як енергетично реагувати на це. Закон трансформації енергії також спонукає нас бути провідниками позитивних змін. Замість того, щоб втягуватися в негатив, зосередьтеся на підтримці високих вібрацій. Ваша позитивна енергія здатна змінити динаміку ситуації, перетворюючи негатив на щось корисне. Закон відносності. Закон відносності розкриває відносну природу нашого досвіду, показуючи, як наша перспектива формує нашу реальність. Він нам нагадує, що немає в житті абсолютного добра чи зла, великого чи малого, легкого чи важкого. Всі ці якості існують лише в порівнянні з чимось іншим. Закон відносності стверджує, що життєвий досвід кожної людини є відображенням її внутрішніх думок та переконань, підкреслюючи важливість контексту і перспективи. Цей закон спонукає нас розглядати ситуацію в порівнянні з досвідом інших людей, що сприяє розвитку емпатії та розуміння. Уявіть собі двох людей, які зіткнулися з однією і тією ж проблемою. Один сприймає її як катастрофу, а інший як виклик. Їх сприйняття, сформоване їх особистим досвідом і переконаннями, кардинально змінює їх реальність. Це і є закон відносності в дії. Він узгоджується із законом трансформації енергії, демонструючи, як наша перспектива може змінювати енергію обставин. Він також резонує з законом причини і наслідки, ілюструючи, як наші ставлення можуть впливати на результати наших дій. Закон полярності. Закон полярності є ключем до розуміння двоїстої природи Всесвіту. Він показує, що все в нашому житті існує в стані дуальності – світло і темрява, тепло і холод, позитив і негатив. Протилежності є лише різними проявами одного й того ж явища. Уявіть гору з двома сторонами. Одна освітлена сонцем, а інша в тіні.
Сонячна сторона символізує тепло, світло і ясність, а тіньова – прохолоду, темряву і таємницю. Обидві сторони нерозривно пов'язані і складають ціле, без однієї з них існування гори було б неповним.
В нашому житті ми зіштовхуємося з різними полярностями, кожна з яких приносить свої унікальні кроки, уроки і досвід. Закон полярності вчить нас шукати позитивний аспект у кожній ситуації, що здається негативною. У труднощах є можливість для зростання для та вдосконалення. Це тісно пов'язане із законом відносності, забезпечуючи ширшу перспективу. Те, що може здаватися негативним у одному контексті, може мати позитивний аспект в іншому. Усвідомлення полярності нашого досвіду може стати ключем до позитивних змін у житті. Кожна ситуація має свою зворотню сторону, і визнання цього може бути неймовірно звільняючим. Подумайте про недавню проблему, з якою ви зіштовхнулися, і спробуйте знайти в них позитивний аспект. Це не означає заперечення труднощів, а скоріше визнання, що кожен аспект досвіду є необхідним для нашого зростання і розуміння. Закон ритму показує нам, що все в природі, як припливи і відливи, слідує певним циклам. Це включає як періоди зростання, так і моменти спокою та відновлення. Важливо не боротися із цими циклами, а розуміти їх і використовувати їх енергію для досягнення своїх цілей. Коли ми проходимо через труднощі, пам'ятайте, що після кожного спаду завжди наступає підйом. Закон двоїстості підкреслює, що все в світі має як чоловічий, так і жіночий аспекти. Чоловічий аспект символізує силу і логіку, тоді як жіночий – інтуїцію і творчість. Баланс цих енергій є ключовим для гармонійного існування. Закон двоїстості нагадує нам про важливість інтеграції обох аспектів у нашому житті для досягнення більшої цілісності та гармонії. Завершуючи дванадцять універсальних законів, розуміємо, що життя – це танець гармонії та взаємодії енергії. Ці закони переплітаються, формуючи тканину нашого існування, і нагадують, що все у світі взаємопов'язане. Нехай ці знання стануть джерелом сили та натхнення, допомагаючи вам рухатися з ясністю, мудрістю і внутрішнім спокоєм. Пам'ятайте, що гармонія досягається через баланс, а щастя через сприйняття всіх аспектів буття. В кожному з нас є здатність бути творцем своєї долі. Хай кожен ваш крок буде наповнений усвідомленістю, а кожен ваш день – зростанням. Будьте добрими до себе і до зустрічі у наступному відео.